Добрый день.
Це Оксана, ви знаєте, це Woof Division. Взагалі, ми усі Woof Division. І як і ми обіцяли, 75 кілограмів корму на першу, за 2 тижні на квітень. Так що після там 20-х числа приїжджайте, будемо щось рахувати, щось будемо робити.
Да. Спасибо.
Асфальт клали.
Да.
А вже, бо квітень закінчується, ну, половина квітня, і, мабуть, до майських ми не зустрінемося. І зараз 48 кілограмів собаки передаю, 28 котів. Але що це боки тільки що уїхали. І зараз ось Лук'янці. Оксана, дякую тобі, що скарги ось пишіть мені. Оксану не турбуйте цими дурницями. Немає ніяких скарг. Бо Оксана це я, а я це Оксана. Так що ось так. Дякую.